Доброго ранку! Дітки, давайте з вами привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дочику, лися мов з відра. Я всміхаюсь діточкам, зичу їм добра. Привіт, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека, дозріває жито. Яка пора? Літо? Так, це літо. Як ви здогадалися, що ця загадка про літо? Чого назвати літо? Літечко! Пропоную пограти цікаву гру, яка називається яке яка який Я буду задавати питання, а вам треба відповідати на це питання, дивлячись на малюнки. Зрозуміли? Вперед, розумники! Яке літечко? Тепле! Веселе, сонечко яке, яскраве, тепле, дощик який, Літній. Теплий. дні які, сонячні, довгі, вода у річці яка. Тепла. Вірно малята. Наступна гра Скажи навпаки. Я буду називати слово, а вам треба підібрати до нього слово з простилежним значенням. Наприклад, зима літо, день ніч. Зрозуміли? Сонце. Місяць. Ранок. Вечір, холод, тепло, дощ, сніг, початок, кінець, молодці малята. Ви дуже розумні. Наступна гра приготувалась як капора. Я буду називати речення, а вам треба буде трішечки його змінити та відповісти на моє питання. Наприклад, на дворі літо. Яка пора? Літня. Зрозуміли? Зараз ранок. Яка зараз пора? Ранкова. Молодці. Сьогодні йде дощ. Який сьогодні день? Дощовий? Сьогодні дме вітер. Яка сьогодні погода? Вітряна. Молодці малята! Мені дуже було весело з вами грати. Яка гра вам сподобалась найбільше? До нової зустрічі, малята!